вісімнадцять років у хатині біля лісу мешкає дев'яносторічний Володимир Гнєдов. Чоловік збирає та вивчає матеріали про тварин, птахів та гриби. Цікавитись природою, розповідає, почав ще в дитинстві завдяки батькові. Разом ходили до лісу. У батька не було пальців на руках, тож він, каже Володимир, потребував його допомоги – зав'язати в'язку дров чи трави для худоби.
Він показував мені голуба гніздо, ріденьке воно таке, що яєчка знизу видно. З самого малку я. А це вже почав я вже у шістдесят другому році збирати це все.
А почалося все, каже, з однієї новорічної картинки про трійку коней. Коли побачив її, то захотів зробити стенд, а коли матеріалів стало забагато, вирішив створити альбом.
Я в бар, в магазин, називався магазин «Каштан». Там торгувала гарна е, е, така Оля. І я з нею познайомився, і вона мені доставляла оці бумаги по вісім копійок листок.
Нині у Володимира Гнєдова кілька таких альбомів, вага одного – близько сорока кілограмів.
Його вже не підніме, треба чотирьох, щоб піднімати.
Після армії Володимир Гнєдов працював у Донецьку на шахті, на шахтному комбайні. За цим принципом створив машину для обробки землі, втім вона не збереглася. Каже, усе, що є в цій хаті, теж зробив сам.
Столи, стільці, етажерка, ну, що бачите, то, то я все робив. Я не люблю в магазини ходити. Я як йду в магазин, то я в той інструменти, де є точило, де є лещата, це тиски, де є цвяхи, де є щось таке.
Сучасними комунікаціями, розповідає, не користується. Йому комфортно поруч із лісом і на самоті.
Мені тут дуже е, радісно і не скучно, бо я собі все бачу, все знаю. У мене немає інтернету, в мене навіть є телефон, але я не користуюся через те, що я не чую.
Місцеві вважають його дивакуватим, каже, несерйозно ставляться і до його захоплення.
Я Тихонович, а вони Патефонович казали. Я і чув, що про мене говорять, що каже, немає от з чим займатися, ти займається ерундою. Ну, це хіба я ерунда оце? Це для мене велика радість.
Наразі Володимир Гнєдов призупинив роботу над альбомом через брак матеріалів.
Мені треба зараз, щоб я мав каталог або якийсь хороший журнал із дикими птахами, не свійські, не качки, не кури, і нічого, а дикі птахи.
А, то я хочу узнати, бо я колись бачив шість яєчок зелені, темно-зелені в гніздечку, а пташки самої не бачив. І я хотів би побачити або прочитати, яка та пташка несла такі яєчка, зелені, темні. Шість штук.
Поки нових матеріалів немає, більшість вільного часу проводить у лісі. Від порога до нього, розповідає, тридцять метрів. Збирає гриби та займається заготівлею дров.
Я не вмію консервувати, я тільки так назбираю і жару. Зразу поїв і потім, коли знов захочу, знов пішов. У мене немає газу і я е, пользуюся сухими патиками. А патиків тут багато є, бо це ліс рядом.
А ще в господарчому магазині придбав бінокль. Його постійно бере із собою до лісу. У свої дев'яносто Володимир Гнєдов їздить на велосипеді, ріже дрова та хазяйнує. Найближчим часом, каже, планує поїхати до бару у книжковий магазин, аби придбати матеріали і відновити роботу над альбомами. Руслана Кондратюк, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.